Праця чоловіків та жінок в умовах свободи, рівності, безпеки та поваги до людської гідності. Вона забезпечує справедливий заробіток, безпеку на робочому місці, соціальний захист працівників та членів їхніх сімей, сприяє професійному росту працюючих та їх соціальній інтеграції, дає людям свободу висловлювати свої погляди, об'єднуватися для того, щоб впливати на рішення, які стосуються їхнього життя. Сьогодні я хотів би зосередити нашу увагу спільну тільки на проблемах соціально-трудових відносин в Тернопільській області на даний час. Зрозуміло, що першим визначальним фактором гідної праці є рівень заробітної плати. На жаль, констатуємо про те, що вже декілька років поспіль, а то й з півтора десятка літ, рівень заробітної плати в Тернопільській області залишається найнижчим в Україні. Останні статистичні дані свідчать про те, що вона відстає від загальноукраїнського показника на 900 гривень. Хоча в минулому році ми мали деякі ознаки позитивної тенденції, коли темпи росту середньомісячної заробітної плати в Тернопільській області були вищими, ніж в середньому по Україні на 5%, і це давало нам сподівання на те, що ми будемо поступово-поступово скорочувати розрив у заробітній платі і врешті-решт коли-небудь та й вирвемося з цього останнього місця. Що слід ще відзначити, якщо 72% складає наша заробітна плата до загальноукраїнської, то у бюджетних галузях цей показник трохи кращий, він сягає навіть до 90%. Але запитаю вас, чим відрізняється робота вчителя в Тернополі від роботи вчителя в Хмельницькому, чи в Рівному, чи в будь-якій іншій області сусідній, коли в нас заробітна плата теж в бюджетних галузях на до 12% менше порівняно із нашими сусідніми областями.